Шановні гості, повз ресторан «Надія» проїхали собі отакі народні артисти, заслужені артисти, бачите, ведуть, не ведуть. І хто скаже, що то не, не артисти, давайте ми їх привітаємо всі гарно оплесками, бурхливими оплесками. Казала мені мама, що була її Яночка маленька, і мама Андрійка теж казала, що як був він маленький, вони на ніч їм завжди читали казочки. Ну і от така казочка, як Ріпка, я думаю, що її знають всі. А хто не знає, то ми зараз вам нагадаємо, щоб ви трошечки поринули у дитинство. Ну, в головних ролях у нас, звичайно, Ріпка. Та Ріпка в студію, давайте поаплодуємо Ріпці. Зелена гичка, червоненький бурячок, зелена гичка. Бур, був собі вчора ще нормальний хлоп, а нині бурак молодичка. То такі так, бачите, то все нормально. Ріпка, ріпак, молодий, все дуже добре. Ваші оплески. Реверанс, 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 реверанс до молодих. Так, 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 так. Не менш важлива роль дід Панас. Дід Панас, гречний дідо, робітник, газда. Всі сі тішуть, в нього господарка як має бути. Баба то є воєнна жінка. Баба то є воєнна жінка, баба Марунька, вона все встигає, файно. Діда пильнує, аби там не знати що. Ну і у них теж є внучка. Внучка. Така собі маленька така внучка, така еротична, сучасна внучка. Є сторожовий пес Жучка. Сторожовий пес Жучка.
Сторожовий пес Жучка. Сторожує всю господарку, аби якісь злодії не залізли в город і не покрали, боронь Боже, ані рибки, або ніякого курча. Є ще кіця Мура, яка ночами не спить, мишей лове, щастя в дім приносить. Ну і, звичайно, так, то є кіця, ну і, звичайно, в доброго газди, де багато пшениці, є файний миш. Миш, миш.
Перший злодій!
Миш, здоймив, здоймив вуха, вуха на голову миш.
Чекайте, йой.
Так, о, миш, аби не змерз. Я вам роздаю слова, то буде два-три слова і не більше. Ролі дуже маленькі, але дуже актуальні. Ріпка. Ріпка. Як тільки ти чуєш слово ріпка, ти зразу кажеш обана.
Обана.
Але еротичніше.
Оба.
І отак присідаєш. Обана. Зрозумів чи ні? Так. Дідо, як тільки, слово, тільки слово дідо лунає в будь-якому реченні, він зразу каже добрий вечір.
Добрий вечір.
Дуже добре. Баба відразу, вона завжди злосна, сама не знає чого, і каже, вбила би.
Вбила би.
Дуже добре. Собака, якому вже все набридло, краплі від блохів не купляють, глисти не проганяють, весь час чешеться, чешеться. Чешеться, так, то в голову, то за пузо, так, так. І каже, курва, блохи закусали.
Курва блоки за.
Дуже добре. Кіця така делікатна, в нас така мяу, ходжу, куди хочу, сама по собі.
Мяу, куди хочу, туди ходжу.
Дуже добре, боже, які артисти. Внучка завжди готова. Внучка.
Всегда готова.
Боже, що си робить? Та одіньте тоді вуха, що у вас тут все? Та, ходіть сюди, то, але то є мишек. Мишка піпі, що зробимо.
Пипи сейчас сделала.
Все, дуже добре, це має бути так гарно, продовжити все, як має бути. Ну і що, починається наша казка з того, що дід Панас одного дня вирішив посадити ріпку. Взяв зернятко немаленьке, пішов на город, викопав ямку. Не забувайте казати свої слова. І тут дідо каже.
Добрий вечір.
Посадив він ріпку, посадив дід ріпку, дід посадив ріпку,
Добрий вечір.
притоптав ногою ріпку, Зразу і полив ту ріпку, ну і спостерігає, як ріпка росте. Пішла ріпка, сіла на город, присіла, присіла, але ріпка.
Опа-па.
Росте ріпка, повертається ріпка до гостей, повертається і помаленьку починає рости дуже добре. Так. Ну і що, приходить дідо,
Добрий вечір.
підходить дідо
Добрий вечір.
до ріпки,
Опа.
вхопив ріпку за чуба,
Опа.
тягне, потягне, а ріпка
Опа.
сидить собі, як пень, хоч тягнув дід.
Добрий вечір.
Ріпку цілий день. Тягне, потягне, витягнути не може. Вирішив він покликати на допомогу бабку.
Вбила би.
Взялася бабка
Вбила би.
за дідка,
Добрий вечір.
дідко
Добрий вечір.
за ріпку,
Опа-па.
береться дідо,
Добрий вечір.
баба,
Вбила би.
тягнуть, потягнуть, тягнули ріпку.
Опа-па.
Цілий день, а ріпка
Опа.
сидить у землі, як пень. Покликала бабка
Вбила би.
внучку.
Сіна готова.
Прийшла внучка,
Сіна готова.
взялася за бабку, бабка за дідка,
Вбила би.
Добрий вечір.
дідко за ріпку.
Опа-па.
Тянуть, потянуть, тянули вони ріпку.
Опа.
Цілий день, а ріпка
Опа-па.
сидить у землі, як пень. Вирішили вони покликати на допомогу собаку Жучку. Кличе внучка.
Сіна готова.
Собаку Жучку, Жучка, ходи, нам ріпку витягнути допоможи. Біжить Жучка. Прийшла Жучка.
Курва блохи закусав.
Взялася Жучка
Курва блохи закусав.
за внучку.
Сіна готова.
Внучка за бабку.
Вбила би.
Бабка за дідка.
Добрий вечір.
Дідко за ріпку.
Опа-па.
Тягнули вони ту ріпку цілий день, а ріпка
Опа.
сидить у землі, як пень. Покликала жучка киш ніжку сіромашку.
Курва блохи закусав.
Мишко, ходи, нам кицьку, ходи, нам ріпку витягнути допоможи. Біжить, біжить.
Мяу, куди хочу туди ходжу.
Е, Взялася кіця
Мяу, куди хочу туди ходжу.
за жучку,
Курва блохи закусав.
жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за дідка,
Убила би.
Добрий вечір.
дідко за ріпку.
Опа.
Тягнули вони ту ріпку цілий день, а ріпка сидить у землі, як пень. Та тягніть щось трохи, що ви стали, як мумія, і стоїте? Тянуть, потягнуть, витягнути не можуть. І тоді знову дідко
Добрий вечір.
просить бабку, бабка внучку, внучка жучку.
Убила би.
Курва блохи закусав.
Та почешись, якщо тебе блохи кусають. Жучка за кіцю сіромашку.
Мяу, куди хочу туди ходжу.
І вирішили вони покликати на допомогу миша, скрипуша, який всі нори пролавить. Вибіг той мішак, мишак,
Пипи сейчас сделаю.
пробігся по господарці, пробігся мишак, щоб всі побачили, да, да, що все в порядку, дуже добре. Взявся мишак за кіцю,
Пипи сейчас сделаю.
кіця за мурку,
Мяу, куди.
мурка за жучку, почешися.
Курва блохи.
Внучка за бабку, бабка за дідку, дідка за ріпку.
Убила би.
Добрий вечір.
Тянуть вони ріпку, потягнуть. Потягнули, потягнули, потягнули і витягнули ту ріпку. Ваші оплески. Я думаю, хто не знав, той пригадає. А хто? Маленькі дітки, вам сподобалася ріпка, так? Давайте я закличу вас всіх сюди на середину. Так, а ну де є дітки? Маленькі, ходіть всі на серединку. Так, ще є хлопчик маленький, так, так, так. Ну, ходи сюди. Так, о, отак. От бачите, ви можете підійти до тих артистів.
I'm overheated, Can hardly sleep at night. Doing crazy dreaming. You're the reason why.
Літо заслужив я пана курочку за літ, а то куря щебетуря по садочку ходить та й ходить, куряточок водить та й водить. Ой, служив я пана, та й на друге літ, заслужив я пана, гусочку за літ, а то гуся, сюся, сюся, а то куря щепетуря по садочку. Куряточок водить та й водить. Ой, служив я пана, та й на третє літо заслужив я пана, індика за літ. А ти індик, пиндик, пиндик, а то гуся, сюся, сюся, а то куря щепетуря по садочку. Веселіше! Куряточок водить та й водить.